Вирішив подивитися пару сімейок. Тут у мене є дадан з надставочкою. Як сидять. Ось так. Сидять бджілки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамочок займає. П'ять рамочок. Тут рамочок багато, забагато трошечки. Сидить раз, два, три, чотири. На п'ятій вже нема. Всі сидять ще біля передньої стінки. Відривалися від передньої стіночки. Ще одна сімейка. Сидить також на раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вулочок. Сидить тихенько. Ось так. Дивимося ще одну сімейку. Так, холстини в мене, бачите, такі войлоко, войлокочні, з войлоку тоненькі холстинки. Сидить раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Шість і навіть там внизу сім трошки є. Ну, шість рамок. Шість рамок. Сидить сімейка тихенько біля передньої стіночки.